Не говорити, а загальні правила такі. Коли ти став свідком пригоди, відразу дзвони 101, 102, 103. Тут без варіантів. Другий момент, треба подбати про власну безпеку перед тим, як наблизитись до автомобіля. Треба звернути увагу на те, чи він вимкнений двигун, чи вимкнений, чи машина може самовільно покотитися, чи не може покотитися, чи є підтікання паливно-мастильних матеріалів, чи немає, чи є запахи, чи є ознаки задимлення, загорання, чи немає, і чи не нададуть вам якусь шкоду або небезпеку інші учасники дорожнього руху. Коли ви все-таки вирішили наблизитися до автомобіля і є змога відкрити двері і мати контакт з тою людиною, яка постраждала, загальне правило є таке: до тих людей треба ставитися завжди так, ніби в них є апріорі черепно-мозкова травма, тобто максимально ощадна голова і шия. І тому ці наші потуги більшості водіїв, які вважають своїм головним обов'язком зразу цю людину дістати з машини, вони є абсолютно несправедливі. Ми первинне обстеження проводимо в салоні автомобіля з максимально щадним ставленням до голови і до шиї.